Це моє перше відео, де звертаюсь до пацієнтів, а не до лікарів, бо трошки накипіло. Це скрін коментаря спа-салону, який пропонує проведення косметологічних процедур під седацію. Через це в мене великі сумніви, чи є в них ліцензія на медичну практику і необхідне обладнання для проведення седації. Звертаюсь до жінок, дівчат, які планують проводити собі будь-які ін'єкційні або апаратні процедури. Порятунок утопаючих – справа рук самих утопаючих. Ретельно обирайте фахівця або клініку, де ви плануєте робити ін'єкції краси, а тим більше, якщо плануєте робити їх під седацію. Перевіряйте наявність не тільки освітніх документів, що це є людина з медичною освітою, а також наявність ліцензії на медичну практику, ліцензії на анестезіологію, якщо вам пропонують провести процедуру під седацію. Також пересвідчіться, що в цьому місці, де ви плануєте робити щось під седацію, є необхідне обладнання для цього, що це не порожній кабінет з кушеткою і з якимось апаратом для вдихання незрозуміло якого препарату. Я не хочу вас лякати, але ви маєте знати, будь-яка ін'єкція може викликати анафілактичний шок, від якого можна швидко залишити цей світ. А застосування седації може мати непередбачуваний вплив на організм. Звичайно, наявність ліцензій і обладнання не гарантує вам, що нічого з вами не станеться. Але якщо щось піде не так, хоча поряд буде кваліфікований медичний персонал та необхідне обладнання для реанімації, і це значно підвищить ваші шанси вижити.